Лілія Грушицька уже третій рік разом із дитиною приїжджають до Львова з міста Умань Черкаської області. Тут в Охматдиті лікують її сина. Каже, завдяки львівським медикам малюк почав сидіти та повзати. Оскільки мама разом із дитиною часто змушена перебувати у місті Лева, відкриття сімейної кімнати в лікарні вирішило для жінки питання з проживанням.
Кімнати відпочинку від Рональда Макдональда були для мене особисто спасінням, бо це трохи давало якийсь затишок, перейняти атмосферу, наче ти вдома, що ти тут не одна. Те, що відкрилося сьогодні, то взагалі то просто з ряду фантастики. То такий подарунок для батьків. Ніхто не зрозуміє, хто не побуде на місці таких батьків, які там живуть місяцями, буває, їхня дитина в реанімації.
Відкрити сімейну кімнату у Львові вдалося завдяки благодійникам фундації дому Рональда Макдональда.
Саме в Охматдиті з'явився простір майже двісті метрів. Це майже десять мільйонів гривень людей, які пожертвували для того, щоб дитина мала щасливе дитинство. Коли ти попадаєш в кімнати Рональда Макдональда, таке враження, що це попадаєш додому. А деколи і в дітей, на жаль, немає такого дому.
Такий осередок зазвичай потребують родини, які приїжджають з інших областей. На період лікування дитини батьки можуть жити в сімейній кімнаті безкоштовно. Тут є усе необхідне, аби перебувати в комфортних умовах, максимально наближених до домашніх.
Саме в цій лікарні сімейна кімната має розмір сто сімдесят чотири квадратних метри, п'ять спалень затишних з приватними санвузлами, велику вітальню, кухню з усіма побутовими зручностями, щоб родини могли готувати улюблені страви своїх малюків, дитяча гральна кімната, пральня, <clears throat> кімната для роботи з психологом.
Окрім затишних приміщень, фундація забезпечуватиме сімейний осередок гарячими напоями та їжею. Усе безкоштовно.
Це друга кімната Рональда Макдональда. Перша була відкрита тут вісім років тому. Це було невеличке приміщення, ігрова кімната. Сьогодні ми бачимо майже житловий будинок, де п'ять кімнат, де місця для того, щоб батьки, які приїхали з дітьми, могли перебувати тут, і для них були створені всі умови, щоб дітки якомога швидше змогли вилікуватися.
На утримання сімейної кімнати в клінічному центрі дитячої медицини у фундації «Дім Рональда Макдональда» виділятимуть майже мільйон гривень щорічно. Благодійники прагнуть забезпечити такими просторами й інші обласні центри України. Віталій Ковела, Вадим Кальченко, телеканал «Перший західний».